Вітання всім! Сьогодні детальніше роздивляємось захищений за стандартом IP69K смартфон під назвою doogee V40 Pro. А почнемо, як завжди, з комплектації. Сюди входить інструкція, плівка на дисплей, а також кабель з блоком для заряджання. На правій панелі смартфону розміщені кнопка регулювання гучності і блокування. Сканер відбитків пальців є всередині останньої кнопки. Ліва панель за традицією будування захищених смартфонів отримала кнопку під налаштування, а також слот для сім-карт. Подивившись на верхню панель, побачимо тільки додатковий мікрофон, а вже знизу розмістили динамік та мікрофон, а також під заглушкою Type-C порт. На фронтальній панелі дисплей і в якості виключення з правил камера в окремому острівцю. Doogee рідко це роблять, але це дійсно сучасніше, ніж краплевидна вставка. Дизайн задньої панелі доволі цікавий, при цьому тут блок з камерами сильно виступає над корпусом, а ще тут розміщений додатковий дисплей. Товщина смартфону складає 16,3 мм, при цьому на поверхні пристрою ви зустрінете і метал, і пластик, і гуму. Захищене скло на дисплеї також є, само собою. Збірка доволі якісна, і це очевидно, це типовий середньоціновий смартфон і інакше тут бути не може. Та й захист від ударів та вологи якось же треба забезпечувати. Другий дисплей сенсорний, керувати можна відтворенням музики із вибраних раніше додатків. Також тут, звісно, час відображається і пропущені сповіщення. Меню налаштувань в системі є, можна при бажанні заглибитись і налаштувати під себе. Ну а ось реальний тест смартфона у воді. Якщо ж подивитись на список характеристик смартфону, то тут однозначно варто відмітити головне – процесор Dimensity 7300. Це супер вдалий середньобюджетний чіп, який ще й 16 ГБ оперативної пам'яті в допомогу отримав. Тож працює смартфон відповідно, швидко і подібно флагманам. Вбудованої пам'яті 512 ГБ, тож відмовляти собі у встановленні того чи іншого додатку точно не варто. Акумулятор теж не маленький, 8680 мАч, є і NFC. Немає лише підтримки бездротової зарядки, але враховуючи ті швидкості, на яких вони працюють в більшості конкурентів, хвилюватись не варто. Ви точно оціните швидкість роботи, це те, що невід'ємно буде супроводжувати вас протягом всього терміну використання смартфону. Тут недоліків просто не існує. Ну і в реальних задачах по типу ігор смартфон себе проявляє дуже круто. Діагональ дисплею 6,78 дюймів, а це один із найбільших дисплеїв у Doogee, та й один із найякісніших. Яскравість тут вища, ніж у всіх матриць діагоналю 6,58 дюймів. Вони часто зустрічаються в попередніх моделях бренду. Роздільна здатність тут 2400 на 1080 пікселів і, звісно ж, частота оновлення складає 120 Гц. Є можливість налаштувань кольорів, що також буває далеко не завжди в смартфонів Doogee.
Та й в цілому відчувається цей дисплей як один з кращих в сегменті серед саме IPS матриць. Кути огляду гарні, якість практично не втрачається і можна дивитись відео удвох з комфортом. Захищена матриця склом Gorilla Glass, тому і не боїться ударів. Гарний дисплей, що тут додати. А от камер в смартфон встановили немало: 200 мегапікселів основна, 20 мегапікселів для нічного знімання, а ще 8 мегапіксельна ширококутна. Знімає відео смартфон у роздільній здатності 4К, що дозволяє отримувати чітке зображення. При цьому в недостатніх умовах освітлення присутні шуми, і їх дійсно багато. Проте і чіткість зображення при цьому вища, ніж у конкурентів. А от щодо знімання фото в гарних умовах освітлення, тут картинка практично ідеальна. Без будь-яких артефактів, з високою чіткістю та кольоропередачею. Фронтальний модуль отримав роздільну здатність 32 мегапікселі, що дозволяє знімати чіткі селфі. Та й взагалі компанія Doogee провела вдалу колаборацію з брендом Morpho, який і налаштовував софт. Doogee V40 Pro – це смартфон, який можна називати субфлагманом, причому заслужено. Він швидкий, з гарною камерою та унікальним дизайном. Те, що треба сучасному вимогливому користувачу. Купити можна за посиланням в описі до цього відео. Не забувайте також підписуватись на наш YouTube канал.